Здравствуйте, мої ж бабоньки! Ваш самий достовірний источник інформації «АвтоЖаба» знову з вами. Ну що, посплетничаємо, а? Порахувати, скільки було крутих тачок у Мерлін Монро, так само трудно, як і количество її чоловіків. Любімчиком в автопарку секс-символу двадцятого століття був Ford Thunderbird тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого годіка. У фаворів актриси тримався Jaguar ікс кей сто сорок ем сі. Пліткують, що це єдина машинка, яку апетитна красуня прикупила за кровні. А ще трьох залізних коників Норма Джин, ну це справжнє ім'я Монро, тримала на різні випадки життя. Каділак седан Девіль возив зірку на зйомки кіна. Додж був повсякденним транспортом, а чорний лімузин шістдесят другого року – топка для свіданок. Нє, ну мало голова не пішла обертом рахувати ті авто. Ну що тут скажеш? Автопарк достойний великої Мерлін. А отечественні зв'язочки знов пустили гроші на розкоші. Дивіться дальше. Самий свіжий репортаж від жаби. У Мілевського автообновка. Мазератті Тьомочка проміняв на кубік. За тачку вивалив сто шістдесят штук євро. Да, недовго футболіст оплакував свій підсмажений Мазератті. Хоча знаєте що, воно то правильно, з депресією воювати треба шопінгом. На завість усім у салон форвард київського «Динамо» напхав що тільки можна. Нові колеса вже зачинили колеги. Особливо вподобали підголовники з вмонтованою плазмовою панеллю. Ех, нам, жабам, так не жить. Хто рано встає, тому до метро ще їхать і їхать надо. У новий рік на оновленій «Шкода» українцям пропонують забабахать своїй тачці модний стайлінг. Поставити прибамбаси на суму до двох тисяч дванадцяти євро зможуть ті, хто виграє сертифікат стайлінг-пакет. Наприклад, можна одягнути увесь салон у шкіру. Шанс отримати запаморочливий подарунок на свято мають усі, хто придбав свою «Шкода» в офіційного дилера в Україні. Для цього достатньо лише заповнити до тридцять першого грудня анкету на сайті Єврокар, офіційного імпортера бренду. В ефірі «АвтоЖаба» з привітом від нашого болота вашому болоту.
Що тим голівудським зіркам треба для щастя, а? Так, мелочі, мировое признание і крутезні тачки. От у комедійного актора Чарлі Шина жизнь точно удалася. Мало того, що звізду двох з половиною чоловіків кожна американська собака взнає, так і машини ж у нього такі, що будь-хто обзавідується. Явно неравнодушний голівудський селебриті до німецького автопрому, адже катається на масивному B M W X п'ять та солідному Mercedes S-клас. Але не думайте, що то весь зв'язний автопарк. Для особливих випадків Чарлі придбав собі породистого італійського коня Мазератті Гранд Кабріо. Так що тепер за актора можна бути спокійним. Проблеми ні в чому поїхати у нього точно не буде. <laughs> Якщо у вашого сусіда машина краща за вашу, не обращайте внимания, просто забийте. Забийте гвоздь у машину сусіда, і вам полегшає. Глюкоза розлучилася е, з тачкою. Жовтий міні-купер, весільні колеса півунії. Малявочку продали через інтернет-аукціон за двадцять штук зелених. Бабосики щедра блонда віддала під московський дитбудинок. Вообще, я вам хочу сказати, що Наташка, хто не знає, так насправді звуть Глюкозу, так от, вона реальна подруга. В мою честь весільний кортеж розукрасила. Після продажі свого жабовоза Наталі прикупила шикарний Мерін С Л С. Не, ну і красива ж тачка, я вам скажу. Я просто у восхищении. Ви дивилися «Автожабу». І на прощання привіт від Брежнєва.
<clears throat> Дорогие друзья, <clears throat> в любви все возрасты это <clears throat> попкорну.
Бувайте!